Вітаю в ефірі «Новини на часі». Сьогодні у випуску розкажу про таке. Увечері шахеди, на світанку ракети. Росіяни обстріляли Запоріжжя та Київ. У столиці є загиблі та поранені. Детальніше про наслідки атак дивіться далі. Безоплатне відновлення зору. У Запоріжжі провели 5 тисяч операцій із заміни кришталика ока. Детальніше про відповідну міську програму розкажемо у випуску. Рятують після обстрілів і не тільки. Перша в Україні благодійна ветеринарна клініка працює у Запоріжжі. Які послуги надають, розкажуть наші журналісти. Вчора ввечері ворог протягом 3 годин тероризував Запоріжжя шахедами, а на світанку вдарив ракетою по підприємству. Там сталася пожежа. Також пошкоджено 8 багатоповерхівок. В квартирах повибивало вікна та потрощило балкони. Наразі на місці працюють комунальні та аварійні служби. Люди ж прибирають свої оселі та оговтуються від тяжкого ранку.
Гучно не то слово.
Гучно не те слово. Я якраз голився, на роботу збирався і не пішов. Будинок трясло, і перед вибухом був звук, наче літак, а потім бабах і все.
Продовжили обстрілювати й область. Минулої доби ворог тричі вдарив з РСЗВ. Кабами гатили по Оріхову, Гуляйполю, Успенівці, Білогір'ю та Малинівці.
Упродовж доби окупанти завдали 495 ударів по 15 населених пунктах Запорізької області. Надійшло 30 повідомлень про руйнування будинків, квартир, господарчих споруд, автомобілів та об'єктів інфраструктури.
Підрозділ 423-го окремого батальйону безпілотних систем «Скіфські грифони» знищив російський танк типу «Черепаха» на Запорізькому напрямку. На цьому відео ви бачите, що навіть найпотужніша броня не врятує окупанта від високоточної роботи українських дронів. 18 загиблих, серед них четверо дітей, понад 30 поранених, а 10 людей вважають зниклими безвісти. Це наслідки комбінованого удару по столиці. Безпілотниками та ракетами протягом усієї ночі обстрілювали Київ. Найбільше руйнувань у Дарницькому районі.
Привіт! В мій дом сьогодні влетів шахед. І знаєте, в нас є камера, ми це зафіксували. Я хочу показати вам це відео. І може для когось це стане приводом ходити в ванну, в коридор хоча б, а краще в укриття.
Окрім житлових будинків, пошкоджені офісні будівлі, заклади освіти, автомобілі та торговельний центр. Аварійно-рятувальні роботи досі тривають на 5 локаціях у Дарницькому, Деснянському та Шевченківському районах.
Зараз на Дарниці знаходимось. Зруйнована будівля, в ній жило 120 людей. Зараз ідуть роботи по усуненню наслідків, працюють всі служби.
Також окупанти знищили потяг, який сьогодні мав вирушити за маршрутом Київ-Харків. Вдарили по технічній пасажирській станції Дарниця, де обслуговуються швидкісні поїзди «Інтерсіті Плюс». Працівники, на щастя, не постраждали.
Ми робимо все можливе, аби максимальна кількість поїздів вийшла у рейси. Жоден рейс не буде скасований. Для цього виводимо підмінний рухомий склад. Про затримки інформуватимемо, адже також триває відновлення ушкодженої інфраструктури.
29 серпня на Київщині оголошено днем жалоби. Державні прапори будуть приспущені, а усі розважальні заходи скасовані. У Запоріжжі засудили зрадника, який інформував росіян про наслідки обстрілу Дніпрогес. Навесні 2024 року ним зацікавилась ФСБ через антиукраїнські дописи в соцмережах. І чоловік погодився збирати дані про українських військових. Після березневого удару по енергетичній інфраструктурі переслав куратору фото та відео пошкоджень Дніпрогес. Влітку його затримала контррозвідка СБУ. У телефоні виявили докази співпраці з ворогом. Суд визнав чоловіка винним у держзраді та призначив 15 років ув'язнення з конфіскацією майна. СБУ затримала у Запоріжжі 68-річного агента РФ із селища Приморське. Чоловік облаштовував схрони з вибухівкою для терактів. Ворожі дрони скидали йому саморобні вибухові пристрої просто у двір. Пенсіонер перевозив їх до обласного центру, а координати передавав куратору. По дорозі він також відстежував місця базування сил оборони та напрямки їхнього руху. Чоловіка затримали під час того, як він ховав бомбу. У будинку зрадника також знайшли телефон для зв'язку з ФСБ.
До уваги ФСБ зловмисник потрапив через свого знайомого з тимчасово окупованого Токмака, якому СБУ заочно повідомила про підозру у лютому 2024 року. Слідчі СБУ повідомили агенту про підозру за частиною 2 статті 111 Кримінального кодексу України. А це державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану. Зловмисник перебуває під вартою без права внесення застави. Йому загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна.
З відкриттям у Запоріжжі алеї пам'яті тимчасові призми полеглим воїнам на проспекті Соборному демонтують. Місце їхнього подальшого розташування обговорили на черговому засіданні консультативної ради жінок загиблих героїв при міськраді. Запропонували два варіанти. Близькі зможуть забрати банери до себе або розмістити їх на меморіальних майданчиках у районах міста, де проживали захисники.
У цьому випадку ними будуть опікуватись районні ради ветеранів та жінок загиблих воїнів. Адже раніше пошкоджені вандалами 10 споруд і дотепер не відремонтовані. Обидва варіанти планують обговорити з родинами полеглих захисників.
Єдиний варіант, який можливий, куди їх віддавати, тільки родина. Вже сама родина визначає кожна зі своїм банером, що вони будуть робити. Ретельно треба до цього питання підійти, можливо, зібрати всі родини, які знаходяться на призмах, зі всіма з ними провести якийсь захід, переговорити, роз'яснити, пояснити, як воно буде.
Можна в кожному районі залишити отакі локації, там біля районної адміністрації, десь в центру в парку. І це буде яка історія, що ми не просто сказали, дивіться, алея слави, ми тут все прибрали і все, і забули, а ви собі беріть на балконі ставте. Ні, це неправильно. Якщо буде відповідна позиція про те, що а давайте от зробимо там в цьому районі, хай там постоїть, так, або там, але там. Але тоді давайте розуміти, що все одно має бути хтось, хто буде за цим доглядати.
Тимчасові призми полеглим воїнам почали встановлювати на проспекті Соборному з початку повномасштабного вторгнення. Згодом у Запоріжжі створили і стаціонарні локації. А цьогоріч восени поблизу міськради планують відкрити один із головних меморіальних об'єктів – алею пам'яті.
Шановні запоріжці, у нас відбувається відкриття алеї слави, пам'яті, і все це, вся інформація там трошки в іншому форматі, але все урочисто, гідно.
У Кушугумській громаді на гостині тилові громади-побратими. Це представники Уманської міськради Черкаської області та Олександрівської громади Рівненської. Із громадою «Форпостом» тиловики співпрацюють у рамках проєкту «Пліч-опліч». Завдяки цьому влітку кушугумці змогли оздоровити своїх дітей на території областей-партнерів. Тепер гуманітарну місію планують поширити і на дорослих.
Можемо брати різні творчі колективи дитячі, проводити різного напрямку турніри, фестивалі, змагання, чи то спортивні, чи то творчих колективів, обмін робити навіть в онлайн, це теж можна починати з онлайну, да, декілька турів, а потім переводити їх уже на остаточний фінальний тур можна робити в нас в місті Умані.
Це дало таку наснагу, що почали ми активно, як ми їздити на захід, так і захід активно приїжджати до нас на схід. І оці всі переживання сумісні, спільні, вони дають загуртованість одну українську. Вистояти, перемогти і саме головне віру.
З містом Умань кушугумці підписали меморандум про співпрацю цьогоріч у травні. І зараз уманці вперше приїхали до громади форпосту. Кажуть, попри війну, кушугумська громада розвивається, турбується про своїх земляків і про майбутнє.
Ми вражені вашою громадою, вашим керівним складом, вашими людьми, тому що створити отаку базу і з такою любов'ю, ну, ти ж дивишся на кожен заклад, і як він облаштований, і як горять очі в людей, у тренерів сьогодні ми були, да? У викладачів, боксери, теквондо,
Греко-римська боротьба.
да, греко-римська боротьба також були ж в залі. Ну, дивитися на запал дітей і запал їхніх викладачів – це багато варто. Вам триматися і не здаватися.
Національний заповідник Хортиця став місцем особливої зустрічі. Там на екскурсії побували люди поважного віку, яким допомагають соціальні працівники «Карітас Запоріжжя». Для багатьох ця прогулянка перетворилась на справжнє свято, адже старенькі отримали головне – увагу, турботу та нові емоції. Більше про це далі у сюжеті.
Їй 86. У музеї історико-культурного комплексу «Запорізька Січ» вона згадує не тільки історію країни, а й власну молодість.
Я з 40-го года. Я жила на правому березі. Моя молодість пройшла в цих краях. Тому я приїхала ще раз подивитися на всі ці мероприятия.
Бабуся каже, все дуже змінилось. Раніше нічого цього не було.
Це ж цього всього не було. Це ж ми ходили сюди купатися, ми ходили оце де скали, ми на лодки перепливали, там відпочивали. Це при мені все строїлось.
А ще згадує 91-й рік, коли Україна стала незалежною.
Коли був рух за незалежну країну, ви читаєте, а я це пам'ятаю, як ми зустрічали Чорновіла по бульвар Вінтера, і ми сюди йшли, з ним супроводжали. Я от екскурсовода запитала, хоч які спогади, що того Чорновіла осталося, тут немає.
Ці події тепер лише у спогадах. Нині жінка потребує допомоги, але й сама не припиняє підтримувати інших.
Я вже за ці 3 роки 450 пар шкарпеток передала нашим захисникам тепло своїх рук.
Для одних така екскурсія – повернення у спогади, для інших – перше знайомство із музеєм.
Я, чесно кажучи, мешкаю в Запоріжжі з 69-го року, але тут я вперше. Ну, так склалося.
Ольга Павлівна ділиться, садиба гетьмана сподобалась найбільше, адже вона нагадує їй власне дитинство.
Якщо сказати, я 53-го року народження, то у моєї бабусі пошти така хата була, і я там <laughs> дуже часто бувала.
Так що це мені знайоме. Очерет, оці маленькі віконечка, піч. На печі спали діти.
Таку екскурсію влаштувала для літніх людей благодійна організація «Карітас». Волонтери кажуть, для більшості їхніх підопічних соціальний працівник – це єдина людина, з якою вони спілкуються щодня.
Як показало соціологічне дослідження, яке ми проводили разом з іншими нашими колегами, недержавними надавачами цієї соціальної послуги, переважна більшість людей, яких підтримує соціальний працівник, вони самотні. Вони потребують соціальної адаптації, бо живуть в соціальній ізоляції.
І самі бабусі діляться, їм дуже подобається спілкування і такі екскурсії.
Якщо заход в Карітасі, то я обов'язково записуюсь, я обов'язково присутня.
Саме такі зустрічі – це одна з можливостей підтримати літніх людей та подарувати їм позитивні емоції. Більшість з них – маломобільні. «Карітас» допоміг їм дістатись до музею та пересуватись ним. Благодійники також проводять для стареньких майстер-класи, арт-терапію та сеанси з психологом. Надія Пилипенко, Єлизавета Колеснікова, телеканал МТМ.
У Запоріжжі провели ювілейну операцію із заміни кришталика ока пацієнтам з катарактою. За міською програмою та підтримки Нацслужби здоров'я тільки один лікар четвертої міської лікарні щомісяця оперує понад 250 людей. І все безоплатно. З липня минулого року чимало пацієнтів відновили зір. П'ятитисячною стала 72-річна Людмила.
Я не ожидала.
Я не очікувала, там були зелені футболки і червоні. Я кажу, давайте мені краще зелену. Вона каже, краще не треба. Зроблять операцію і завтра назад прийду. Якщо все буде добре, то прийду зранку. Потім крапельки треба буде капати.
У нас працює три команди хірургів, у кожного є свій операційний день. І в середньому ми десь близько 100 пацієнтів щотижня оперуємо. Це дійсно для людей, про людей. І у нас пацієнти дійсно не платять ні копійки за цю операцію, абсолютно. Ні за операцію, ні за кришталик, ні за розхідні матеріали.
Напередодні четверта лікарня підписала меморандум із Міністерством у справах ветеранів. Відтепер учасники бойових дій можуть безоплатно отримати повний перелік офтальмологічних послуг. Медзаклад став четвертим в Україні, де будуть виконувати такі операції для ветеранів.
Ці прекрасні дівчата, які майже з усього міста, це Шевченківський, Заводський, Вознесенівський, Хортицький район, сьогодні святкують разом з вами і всі інші 5 тисяч пацієнтів. Я просто пишаюся, що в Запоріжжі цьому приділяють належну увагу і ми можемо надавати таку допомогу.
До ювілею лікарня також передала сертифікат на 50 тисяч гривень одному з дитячих будинків сімейного типу. Кошти спрямують на потреби вихованців.
У першій частині випуску говорили, зокрема, про алею пам'яті полеглих воїнів та безоплатні операції із заміни кришталика ока. Далі розкажемо про таке. Капсулу часу заклали у Запоріжжі. Зробили це у Хортицькому районі, де планують побудувати модульне містечко для вимушених переселенців. Наша знімальна група бачила, як це було. Перша в Україні ветеринарна клініка, де всі послуги надають безоплатно, працює у Запоріжжі. Журналісти на часі розкажуть подробиці. Школи Запоріжжя до нового навчального року готові. Безпеку та інклюзію показали на прикладі 52-ї гімназії. Як там облаштували укриття і чи всі діти повернуться за парти, бачив наш Вадим Сорвін.
Запоріжжя, та це ми в ньому живемо. А яка столиця нашої держави? Київ.
У 52-й гімназії знову гамірно. Діти знайомляться з новим безпечним простором, роблять поробки і вивчають історію краю. Батьки теж оглядають укриття. Пані Наталія, чий син перейшов до 4-го класу, каже, змішане навчання дозволить більше часу приділяти молодшій доньці.
Все чудово, все подобається, да. Вентиляція працює, скаже, да? Хоч дитина хоч от знає, що таке школа. Час буде більше проводити з маленькою дитиною. <laughs> Бо треба, скаже, за маленькою дивитися, а тут ще старший.
А маленька піде навчатися в цю школу?
Да, ну, це, скаже, виростемо, підемо, да? Євулька, підеш?
Капітальний ремонт укриття розпочали ще в жовтні минулого року. Спершу заземлили фундамент, згодом оновили стіни, меблі та обладнання.
Була проведена штучна вентиляція, відремонтована, модернізована. Далі проведена повністю пожежна сигналізація разом з школою і дошкільним підрозділом на змішане навчання. В дві зміни будуть виходити десь приблизно по 160 учнів.
Площа укриття понад 200 квадратних метрів. У 7 кімнатах одночасно навчатимуться діти з 1 по 9 класи. Окремі приміщення для безпеки дошкільнят і жителів району.
Ходити до школи будете? Так. Вчитися будете? Так. Списувати будете? Ні.
Забезпечили тут і умови інклюзії. Є ліфт-підіймач для маломобільних дітей. Загалом у школі працюватимуть 14 класів, у кожному близько 30 учнів. І з початком навчального року для них організують і гаряче харчування.
Ми сподіваємося, що це буде максимум середина вересня. Всі діти з 1 по 11 клас, які відвідують навчальні заклади, незалежно від свого соціального статусу та певних категорій пільгових, будуть харчуватися безкоштовно. І це велика підтримка.
За словами виконувачки обов'язків міського голови, у місті вже 98 зі 100 шкіл готові до нового навчального року. Вони приймуть близько 40 тисяч учнів. Вадим Сорвін, Микита Дейнега, телеканал МТМ.
У місті запрацювала перша благодійна ветеринарна клініка. Фахівці безоплатно лікують тварин, що постраждали від війни, яких вивезли з окупації або навпаки покинули на вулицях. Приймають у клініці як мокрих носиків, так і інших домашніх улюбленців. Як дбають про тих, хто не в силі попросити про допомогу, розкаже Валерія Гетьман.
Ти добре кушав. Молодець.
Мухтар – бойовий метис, який отримав поранення на Оріхівському напрямку. У клініці на відновленні вже кілька днів і скоро повернеться до опікунів. Ветеринари знезаразили місця уражень, аби ті поступово загоювались. А тепер тримають на стаціонарі, регулярно обробляють рани.
Це пес військових. Він постраждав безпосередньо від вибуху. Він знаходився дуже близько, десь 10-15 метрів від вибуха, і в нього постраждали очі і носик, вони були опалені.
А це вусань Шустрик, якого забирають зі стерилізації. Надія Володимирівна доглядає хвостатого давно. Подарував їй улюбленця тесть. Каже, клініку відвідують часто, адже мають багато тварин.
Ну, он такой шустренький, поэтому мы
Він такий шустрий, тому назвали його Шустриком. Хотіли його на кастрацію. У нас вже є двоє собак, кіт, ще й цей, і папуга. Тож привезли його сюди. Ми тут і песика обслуговували теж, стерилізували.
Це перша в місті така благодійна клініка, де допомагають тваринам. Її відкрили рік тому. За цей час фахівці пролікували 2000 тварин. Кажуть, не тільки рятують життя, а ще доглядають майже як вдома. Годують, вигулюють та ставлять на ноги. Нині у медзакладі 8 чотирилапих пацієнтів, 5 котів, 2 собаки та щур.
Укол робиться в задню лапку. Все, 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 все.
А якщо ви помітили пораненого пухнастика, який не має домівки, звернутися до клініки можна за номером телефону, що на екрані. Безкоштовну допомогу тут надають як безпритульним тваринам, так і тим, чиї власники пільговики.
За записом опікун чи власник приходить з тваринкою, розповідає, що трапилося, проводимо огляд, беремо аналіз крові, якщо це треба, робимо рентген, якщо це треба, та намагаємось допомогти вилікувати тваринку. Наша робота – це стерилізація, кастрація тварин, чіпування, робимо вакцину від сказу, проводимо операції по видаленню ока, ампутації кінцівок.
У клініці кажуть, кожен може прихистити тварину та стати власником тих, хто також потребує домівки. Працює заклад за підтримки Української благодійної ветеринарної клініки від міжнародної організації Four Paws. Валерія Гетьман, Антон Бондаренко, телеканал МТМ.
Житлові простори для ВПО вже є у Сумській та Херсонській областях. Планують облаштувати і в Полтавській. А зараз встановлюють у Запоріжжі, де проживають понад 150 тисяч переселенців. У Хортицькому районі на території, яка ще донедавна була захаращеною, вже готують місце під перші будиночки. Комплекс буде розрахований на понад сотню людей.
До кінця року стоїть задача підключити електричні мережі до будинків. І наступним етапом ми будемо розробляти проекти благоустрою території, ділянки, озеленення.
Проєкт розрахований на 25 осель. У планах не тільки поставити будинки, але й зробити життя тамтешніх мешканців максимально комфортним, облаштувати зони відпочинку, парковку, а також дитячі та спортивні майданчики. Роботи у Хортицькому районі тривають вже другий місяць. На черзі підключення мереж водопостачання та електрики.
Ми зараз говоримо не про якісь модульні конструкції, а ми говоримо про справжній житловий простір, щоб люди почували себе як вдома, і будемо планувати, що так і буде.
Playground and others. So it's not just the modular houses, and we are talking about a real residential area so people can feel like home.
Я бажаю сім'ям ВПО, які знайдуть новий дім тут, дуже щасливого життя та нового старту в Запоріжжі.
30 серпня у театрі імені Володимира Магара запоріжці побачать прем'єру вистави «Шлях додому». Це драма про життя українців в російській окупації. Постановник – головний режисер Маріупольського академічного драмтеатру Андрій Луценко. На генеральній репетиції побувала і наша знімальна група. З подробицями Ольга Ларіонова.
Завіса відкривається під вогонь градів. Маленький епізод життя в окупації. Донецьк, 2019, переддень Нового року. Для головної героїні та її друзів це означає надію на зміни і очікування добрих звісток з України. Її син – полковник Нацполіції, який не зрадив присязі і боронить Україну. Поряд ті, хто відчули на собі звірства і жахіття руського міру, і закоханий у господиню підпільний борець із окупаційною владою. Є й антигерої, сусідка, вічна вчителька історії КПРС, її син – колишній працівник українських спецслужб, який перейшов на бік ворога.
Зараз дуже багато міст в окупації, де люди не можуть висловлювати свою думку, вони змушені жити по тих правилах, але вони чекають, коли наша армія, коли ми їх звільнимо. Але не всі, є ті, які чекали цих садистів, цих рашистів, які раді приходу руського міра, Путін помоги, це ж їхні лозунги були, Путін веди війська, це Росія, исконно русские землі і так далі, і так далі.
А почалась ця історія від творчої пропозиції маріупольчан. Андрій Луценко, режисер Маріупольського драмтеатру, створює у релокації нові постановки, з якими гастролює Україною та Європою. Саме вони запропонували запоріжцям створити нову виставу на літературному матеріалі офіцера поліції, який писав спогади про свою матір. Тож історія, яку представляють магарівці, ґрунтується на цілком реальних подіях.
Тут дві матері, різні матері. В одної матері син-зрадник, а в одної матері син, який воює за Україну. Тобто, що ми вкладаємо в наших дітей, такі діти і виростають. Розумієте? І навіть в окупованому Донецьку були люди, які оболівали за Україну. Чинили якийсь малесенький спротив, але вони чинили його в надії, що ми їх звільнимо, і вони вже, здається, зачекалися.
Ви під кобзарем, хлопці під кулями, волонтери останні жили рвуть.
Серед Одеси стоїть оця німецька хвойда, яка поработила Україну.
А те, що у виставі задіяні високопрофесійні запорізькі актори, запорука творчого успіху, каже Андрій Луценко. Глядачі побачать на сцені народну артистку Оксану Туріянську, заслужену артистку Аллу Анзіну та Олега Котіньова.
Професійний потяг, все є. Тому ми зробили цю виставу за 17 днів в липні місяці. Актори їм перенесли відпустку, ми лишилися, ми працювали кожен день. І зараз я приїхав, в мене було 4 дні, коли ми робили генеральні прогони перед здачею вистави.
Прем'єра вистави «Шлях додому» відбудеться 30 серпня. Планують магарівці гастрольний тур, адже переконані, цю постановку вкрай важливо показати у різних українських містах, а також за кордоном. Зокрема, вже зараз тривають перемовини щодо гастролей у країнах Європи та в Японії. Ольга Ларіонова, Єгор Батуренко, телеканал МТМ.
Більше новин шукайте у нашому Telegram-каналі. Пропонуйте і власну інформацію через Telegram-чат-бот. Тримаємо стрій та віримо в Збройні Сили України. До зустрічі у наступних випусках.